Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik.
Вэл тоже где-то поблизости. Докладов о том, что ее заметили, не было, так что с ней все хорошо. За нее не волнуйся, побеспокойся лучше о себе.
Хорошо, понял.
Far Cry <laughs> продовжуємо. Ідемо знову шукати Вел. Вона замахала, вона постійно кудись лізе. Якісь. Ну, вона ненормальна, я тобі серйозно кажу. Тобто я маю пробиратися, продиратися через просто неймовірні кількості оцих ублюдків. <laughs> А вона якимось чином з'являється там, де вона з'являється. Як так відбувається, я не знаю. Іди туди, коротше, там тебе зустріне Вел. А чому, ну, типу, йди туди, там в кінець якоїсь будівлі, якоїсь локації, там тебе зустріне Вел, і ви, коротше, поїдете цей. Чи полетите, чи поїдете куди-небудь. А чому я не можу з Вел відразу туди перенести, щоб не проходити оце все? Як вона туди потрапляє? Скажи мені, будь ласка. Збереження, дякую. Не було нічого важкого. Так, мені туди кудись. Сюди дорога ще є. Я перевірю на всяк випадок. Ага, ага.
Ты слишком нервный!
<laughs> Ти дуже голосний, бля.
Постой. У меня новая информация.
Стою. Давай.
Похоже, наемники засекли поблизости нескольких трагенов и открыли на них охоту. Задержи дыхание. Они решили убить их нервно-паралитическим газом.
Капець, я тут до чого? Хай вбивають. Так, давай оцих бляха, там ще.
Что здесь произошло? Что за чертовщина?
Бля, ти ще й косий. Ну окей. Ще є хто? Є, біжить. Ще один, ще один біжить. <laughs> Ви знущаєтесь. Та здохнете, ну.
Так, окей, там ще один десь був. Чувачело, ти де? Ну він десь поряд, бляха, а де він? Незрозуміло. Там що воно туди дорога. Бляха, снайпер чи що? Серйозно зараз? <laughs> Тут снайпер був? Точно, диви. Жесть. Просто жесть. Прикольно, снайперських набоїв трошки набрав. Перезаряди, будь ласка. І де тут 20 чувака? Не видно ж ні чорта. Один, а другий де? За колоною десь сховався чи втопився? Ні, він не втопився, бо червоний. Як мені отого дістати? Оно, я його бачу. Я його бачу. А так не бачу. Ось. Тихо. Окей. Нормальненько. Прибери ракетницю, я тебе прошу. Десь ще оцей. Де він? Він за камінням, напевно, сидить. Оно. Тихо, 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 тихо. Та не прибирай приціл, ну що ж ти робиш? Так, окей, добре. Мочканули. Нема більш нікого тут. Пішли набойчики позбираємо. І підемо, куди нам потрібно. Вони зараз О, бронік, дякую. Вони зараз повилазять. Звідкись. Тут же був! Я щось не зрозумів. Це трайгени були? Я думав, це вояки були. <laughs> Це виявилось трайгени. Того взагалі на каміння закинуло. Так, пішли сюди. Якого біса я теж хотів спитати? Тихо.
У мене таке враження, що краще я... Бляха. <laughs> Я піду по цій дорозі. Не знаю, чому хочеться мені сюди. Тут наче, ну, просто з гори, якщо що, то можна де вкритися за горою. І куди тікану. І тут огляд більше.
Ты видел?
Тихо. Так, один.
И что бы это могло быть?
Там двоє.
Ты слышал?
Це я даремно зараз зробив.
Что за хрень? Я вынесу тебя!
Це я даремно зробив. Всрав бронежилет. Так, один. Виходь. Окей. Ще там десь були. Диви. Диви, біжать. Де вони? От гнида. Тихо. А, бляха. Коротше, потрібно прориватись якимось чином. За колоною там стоїть, да? Ні. Так, мінуснули. Добре. А на мапі відображався наче близько. Перезарядочка. Тихо. Так, там він дергається. Там вас двоє було. Де ще? Там один десь. Ага. Ага. Чекай, це взривається? Махав я. Ну де ти, вилазь?
Ай, бой!
Ты покойник!
Давай, давай. Давай, ти вийди спочатку. Ага. Покійник, сказав покійник. Диви. <laughs> Спинним мозком чуяв, що тут <laughs> хтось є. Так, і де цей чучело? Де він сховався? Тихо, не впади, бляха. Отут десь. Да? Дякую. <laughs> Що бомбанули. Ну і де він? Чувак, ти де вилазь? Тільки не так, щоб я пересрав і...
Что здесь произошло?
Ще один! От гнида, диви. Вилазь, вилазь, вилазь. Ага. Окей, так, мені сюди. Нема тут нікого? Наче нема.
Ты где-то поблизости от входа в храм.
Похоже, они взорвали вход в туннель.
Взрыв закрыл проход, взрыв его и откроет. Взрывчатка твой друг, Джек, действуй.
Дякую. Пішли забирати з вибухівочку. Так, бронік, зачудово. Зачудово. Так. Звідки? Диви. Звідки він взявся? Чувак. Ну не ховайся, ну так нечесно.
Теперь...
Пе-пе-пе-пе. Так, тут є хто? Наче нікого нема.
Потрібно було відразу, я так розумію. Отам можна було просто тудою пройти. Я так розумію, забрати вибухівку, а потім сюди Ну, напевно, правильно, що я сюдою, тою стороною пішов, тому що я відразу познімав оцих всіх мудаків, які б з тої сторони мене просто тут обстрілювали б. Напевно, я зробив правильно. А може й ні. Просто збільшив собі час на походеньки. Ну ось це місце. Отут перейти сюди. І все. Я так розумію. Опа. Стоять.
Что это было?
Привіт, це я, твоя смерть.
Есть, сэр.
Здох чи ні?
Есть. Я тебя запомнил.
Вони кудись стріляють.
Нравится?
Ой.
Сдавайся, приятель. Будет сделано.
Тихо. Оу!
Да, черт подери.
Тихенько, тихенько, чуваки. Бляха. Ач! Все? Чи не все? Так, бронік забрав, добре. Вибухівочка.
Хорошо, это поможет.
Ти думаєш? Я впевнений. Пішли тоді. Можна було б, напевно, на машину сісти? Чи ні? Коротше, хай стоїть, махав я тут машиною їздить. Я краще тихесенько пішочком пройдуся. Ну, тому що тут, по-перше, склони оці, я <clears throat> не впевнений, що я настільки вправний водій, щоб просто вирулити звідси. Хоча, можливо, і вирулю. А по-друге, вони просто почнуть мене збігатися і обстрілювати. Почують, що машина гуде. Ти можеш швидше йти, будь ласка. Напевно, саме для цього там машина і стояла. Добре. Ну не будемо же вже повертатися за машиною, правильно? Як то кажуть, гарна думка проходить опісля.
Що відбувається? <laughs> Чому воно взривається? Так, нікого нема. Добре.
Я установил заряды.
Бухаєм. Мені далеко ховатись? За камінчик сяду отут. Бух. Якби ще розуміти, на яку дистанцію оця вибухівка поширюється. Ну.
Дойл, прием. Я вхожу в храм.
Палм находится рядом. Я не могу засечь его точное местоположение, но он должен быть поблизости.
Да. Добре. Ричить. Ричить гнидос. Тю. А де він ричав? Де ти Та бля! Де він? Ще один. Не один! Жесть! Віддайте набої. Мені сюди. Бронік. Чудово. Ага. Бля, здоровило. Тихо, підствол який в мене? Оцей. Блять, оце. Оце я лоханувся, прямо в себе довбанувся. Та блін, іди ти в сраку!
Да тут тьма тьмущая этих трайгенов.
Бля, чо воно ти... Вбив? Чо ця гнида така живуча? Ну блін, ну серйозно. Розривними в нього кидаєшся. А воно курва живе. Дайте хілку, дайте за захист. Я, короче, все вистріляв просто тупо.
Просто тупо все вистріляв. В одного. Їх тут багато взагалі. Так, о, добренько. Що? Ричить? Тихо. Це... А, вони дохнуть.
Что это за дрянь? Легкие просто горят.
Не вдыхай этот газ. Чтобы его рассеять, тебе нужно уничтожать баллоны, но держись подальше от испарений.
А, воно якось недовго тривається цей газ. Триває і один тільки здох. Неправильно <laughs> зроблений газ. Так, окей. Збереження, дякую. Давай сюди підемо. Ще один. Бляха, да скільки вас? Окей. Все? Бля. Блін, знов здоровило лазить. Офігеть, тут нагору, пішли нагору згори. Будемо їх обстрілювати. А може й ні. Можливо, нас згори обстріляють. А, тут немає виходу. Ні, є якийсь вихід. Чи мені сюди і потрібно? А!
Похоже, это он. Окей, Дой. Я достал палм. Что теперь?
Отлично. Вот координаты передвижной станции связи.
Та, бляха. Де воно ричить? Ну мені не туди, мені, напевно, назад. Чи туди? Коротше, пішли вже зачистимо цю територію. Тому що ж будуть бігти, диви, тупає.
Зашибісь, в мене... Блядь, придурок. Набої скінчилися, чуєш? Виходь. Ну виходь, де ти, здоровило? Мені з ракетницею зараз взагалі не варіант спускатися. Оце норма... А, так це фіговий. А де той здоровий? У мене набої на ракетницю скінчилися. Бляха, П-90 тільки залишився. Ні, там здоровий ще залишився. Чи ні? А, він здох у газі? Ой, нормальненько. Нормальненько, він здох в газу. Давай, закінчуйся. Воно взагалі ніяк не відображається, цей газ. Здрасте. Все? Чи не все? Аптечка. Щось я ні чорта не зрозумів. Куди мені? <laughs> Ну? Виходьте. Вони не хочуть. Що я можу зробити? Давай, тікай. Все? Дякую. Бля, не помітив. Так, чекай. А на цю набоїв немає взагалі. А, в мене немає... Блін, в мене не було набоїв на цей. Бля, на підствол. Тихо. Йой. Ви чо?
Коротше, хай вони самі там розбираються. <laughs> М'ясорубочка. Воно свистить прямо біля мене. Я допоможу Трайгену трошки. Так, окей. Та бляха. Та що ж таке, чого воно не дохне? Диви, що робиться. Та бляха, ти звідки взявся? Я в шоці. Тут хтось іде? Це просто жесть. Ще й вертушка летить. Ще й вертушка летить. Я ніхіра не можу зрозуміти, а куди мені? Ну мені по маркеру сюди показує. У мене ХП нема. Дайте бронік і хілку. Та блін, ну чо ж ти застрієш? Набої дають, хілок не дають. Жлоби. Ось о хілка. Хілка є, чудово, а бронік. Так, бомбочка, тікаємо.
Джек, я засек сигнал Кроу рядом с тобой. Будь осторожен, он, похоже, двигается в твоем направлении.
Блін, да дайте ж мені бронежилет. А, мені сюди. Все? Фу, капець, бляха-муха. Знову по відкритій місцевості, будемо це робити вже в наступній серії. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.